24 серпня це свято відмічала вся країна. Концертна програма на площі Палацу культури «Хімік», підготовлена місцевими артистами, стала подарунком первомайцям до Дня Незалежності. Для багатьох первомайців День Незалежності – вихідний, який можна присвятити собі та своїм близьким, поспілкуватися з друзями, погуляти з дітьми і отримати позитивні емоції від музики та пісень. Цього разу працівники Палацу культури «Хімік» підготували програму, до якої увійшло 47 номерів.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко.
День Незалежності пройшов якось непоміченим. Жодного виступу представників міської влади. Не було й очікуваного первомайцями феєрверку. Але розважилися люди доволі добре. Головне, що в День Незалежності відпочили від буденних справ.